Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь на канал та на наш Instagram, там ще більше новин футболу. А також можете підтримати мене, ставши спонсором каналу, подробиці в описі. Ну а ми починаємо. Зінченко має шанс зіграти в наступному матчі А П Л. Артета натякнув на повернення українця та ще чотирьох зірок. Наставник Арсенала Мікель Артета висловився щодо відновлення від пошкодження одразу кількох гравців канонірів, зокрема і Олександра Зінченка. Як проходить відновлення Жезуса, Зінченка, Томіясу, Партея та Сміт-Роу? Дехто з них прогресує краще, ніж інші. Сьогодні у нас тренування, дехто з них вже зробив кілька вправ цього тижня. Я впевнений, що завтра ми зможемо повернути кількох з них. Нагадуємо, Зінченко пропустив поєдинок з Вестхемом через ушкодження. Вже завтра каноніри зустрінуться з аутсайдером А П Л Бернлі. Маурісіо Почеттіно. Мудрику довелося відчути біль, щоб удосконалитися. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно прокоментував нестабільну гру півзахисника команди Михайла Мудрика, який в останніх матчах виходить лише на заміну. Футболісти іноді повинні відчувати біль, коли вони не грають, включно з молодими хлопцями. Без цього важко рости, вдосконалюватися, ставати більш зрілим і розуміти, де тобі потрібно додати. Зрозуміло, що завжди все залежить від них самих, щоб досягти того рівня, який ми вважаємо у них є. Звичайно, це завжди великий виклик для тренерського штабу, цитує Почеттіно Sky Sports. Суркіс оцінив зірку «Динамо» в триста мільйонів. Своєрідна відповідь Шахтарю. Президент «Динамо» Ігор Суркіс підтримав Миколу Шапаренка, який нещодавно одужав від чергової травми. Колю, я тебе вважаю одним з найсильніших півзахисників у Європі. Бажаю тобі повернутися на твої колишні кондиції. Якщо у когось клаусула сто п'ятдесят мільйонів, то в тебе має бути триста. Бажаю, щоб ти швидше знайшов упевненість, яка в тебе була до травми. На тебе чекає велике майбутнє, сказав Суркіс у аудіоповідомленні для Шапаренка. Дякую за такі слова. Дуже приємно, коли президент розбирається в футболі, відповів Шапаренко в програмі в «Динамо». Зазначимо, що слова про клаусулу сто п'ятдесят мільйонів скоріш за все стосуються Шахтаря та Георгія Судакова. Генеральний директор гірників Сергій Палкін у дописі після пролонгації контракта із гравцем написав сто п'ятдесят мільйонів. Віктор Леоненко. Ви бачили Судакова в цьому матчі? Особисто я ні, а за нього сто п'ятдесят мільйонів хочуть. Колишній форвард «Динамо» та збірної України Віктор Леоненко поділився думками про матч «Шахтар-Марсель» в рамках однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи. Віктору Євгеновичу, як вам матч? Це був день Шахтаря, фарт був на боці донецької команди.
Чому захист Шахтаря так провалювався в цьому матчі? Не тільки Шахтаря, а й Марселя. Згадайте, як помилилися захисники французів у першому матчі, коли бив Зубков. А я взагалі не поважаю тренерів, які виходять з оборони в атаку через пас. Чому захисники Шахтаря не змогли впоратися з Обамеянгом? Тому що він Обамеянг. До нього готувалися, але не впоралися. Гравці Шахтаря не вміють відбирати, вони вміють атакувати. Що скажете про Судакова? Ви його бачили в цьому матчі? Особисто я – ні, а за нього сто п'ятдесят мільйонів хочуть. Ювентус і Наполі правильно оцінили ситуацію і ввічливо вийшли з переговорів. Юхим Конопля. Моя дружина разом з батьками, друзями та дитиною відпочивала без мене. Захисник Шахтаря Юхим Конопля в коментарі трибуна крапка ком заперечив, що під час збору команди в Туреччині їздив на відпочинок до Куршавелю. Я ніде не був, весь час знаходився в розташуванні Шахтаря у Туреччині. Моя дружина разом з батьками, друзями та дитиною відпочивала без мене, сказав Конопля. Обличчя футболіста не потрапило на фото його дружини в інстаграмі з Куршавелю. Проте на одному видно чоловічу руку. По ньому можна припустити, що це був саме Юхим. Годинник з дуже-дуже схожим ремінцем раніше був на сімейних світлинах гравця. Анатолій Трубін про перемогу над Тулузою. Не буває простих матчів. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін прокоментував перемогу своєї команди над Тулузою у першому матчі однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи. Не буває простих матчів. Наша перемога, написав Трубін на своїй сторінці в мережі Instagram. Нагадуємо, Бенфіка зміла здобути важку перемогу над французьким клубом завдяки реалізованому пенальті Ді Марію аж на дев'яносто восьмій хвилині зустрічі. Адріан Пуканич. Цей Марсель можна обігрувати і проходити далі. Колишній гравець гірників оцінив матч в Гамбурзі. Колишній півзахисник національної збірної України Шахтаря Адріан Пуканич в інтерв'ю спорт крапка ю а розповів, кого вважає фаворитом в парі Шахтар-Марсель в одній шістнадцятої фіналу Ліги Європи з футболу. Можна довго дискутувати, хто був ближче до перемоги в першому поєдинку цих суперників в Гамбурзі, але треба змиритися з тим, що доля путівки до наступного раунду визначиться тільки після матчу відповіді Франції. А кому ви віддаєте перевагу? Поки що шанси п'ятдесят на п'ятдесят, але стратегічна перевага на боці Шахтаря, який переконався, що з цим Марселем можна грати і перемагати. Що ж до передматчевих прогнозів, то склалося враження, що фаворити містяни, в яких перевага в ігровій практиці більш зірковий склад. Проте не все так сталося, як гадалося. Знаєте, це як оцінювати можливості невисокого легіонера Шахтаря Егіналда в боротьбі на другому поверсі з кремезними стоперами Марселя. Але завдяки правильному вибору позиції, високому стрибку і націленій передачі партнера, саме бразилець переміг у верховій дуелі і врятував номінальних господарів від поразки в компенсований час.
Як бачите, головне майстерність. В матчі відповіді через тиждень Шахтарю не зможе допомогти центральний захисник Валерій Бондар, під питанням участь Тараса Степаненка. Їхня відсутність сильно позначиться на грі гірників в Марселі. Думаю, що ні, і не тільки тому, що в Шахтаря довга лавка запасних, чималий міжнародний досвід. В гірників ще кваліфікований тренерський штаб, який постарається мінімізувати відсутність цих гравців. Екс-гравець «Динамо» опинився в чемпіонаті Індії. Колишній захисник «Динамо» Олександр Пантіч продовжить кар'єру в екзотичній першості. Індійський Іст Бенгал офіційно оголосив про трансфер серба Олександра Пантіча в своєму твіттері. Про терміни контракту з екс-захисником «Динамо» не повідомляється. Попереднім клубом Пантіча була кіпрська «Докса». Іст Бенгал же посідає десяте місце в нинішньому розіграші чемпіонату, всього дванадцять команд. Нагадуємо, Олександр виступав за «Динамо» з сімнадцятого по дев'ятнадцятий роки, але в цей період вирушав у піврічну оренду до іспанського «Кадіса». Загалом Пантіч відіграв за киян лише двадцять поєдинків, відзначившись одним асистом. В У П Л озвучили вартість трансляції одного матчу чемпіонату. Виконавчий директор У П Л Євген Дикий розповів про середні витрати на трансляцію одного матчу. Один матч У П Л в середньому коштує приблизно дев'ять тисяч доларів з П Д В за курсом Ен Бе У, але на остаточний рахунок впливає ще й витрати на логістику. Тут треба враховувати, де в якому регіоні відбувається матч, витрати на переїзд Пе Те Ес, пересувної телевізійної станції, знімальної групи, чи залишаються вони на ніч, якщо так, то треба орендувати готель, також потрібно враховувати витрати на пальне тощо. Все це впливає на остаточну вартість. Яка кількість переглядів матчів чемпіонату України? У середньому вона становить триста-триста п'ятдесят тисяч. Якщо це топ-матч, перегляди можуть сягати понад п'ятсот тисяч. Щодо мінімуму, то це в районі шістдесят-сімдесят тисяч. Коли зможемо вийти на самоокупність? При тій моделі, які впроваджуємо, вже наступного сезону навіть вийдемо у прибуток, поділився Дикий в інтерв'ю українському футболу.